Я вийшла, а вони там, один хлопчачок їхав, він інвалід, він не годний до воювати. Їхав, і я кричу: "Вова, тікай, їдуть тецекашники". А він не почув. І бус чорний, він їде, а бус чорний їде, і йому на, е, як, перерізав дорогу. І машина така сіра, така блискуча, така машина, теж до них доїжджає, і двох із буса, а двох із цієї машини виходять, і за нього велосипеда кидають туди, там, де зараз кінь пасеться, кидають велосипеда його, а його і скрутили і в бус посадили. П'ять чи шість разів стріляв у мене, просто в мене. А в ту другу, отам по сусідстві, попав сюди, у щоку, і то її повезли в лікарню, не знаю, чи вирізувати. Ну, звісно, що цього будуть удаляти. Просто ми на асфальті стоїмо там, і вони просто на нас. О, ми трошки і звернули, і камінням теж почали кидати на- на них, а вони ось сюди доїхали, тормозять, о, і виходить е, шофер, і виходить той другий, і той другий.